Всім привіт! Мене звати Дмитро, я ріелтор, який дуже багато років продає будинки та ділянки на Осокорках. І якщо вас цікавлять будинки на Осокорках, то зверніть увагу на цей сімейний затишний будиночок. Велика ділянка, 9 соток, автополив, крита тераса, зручна архітектура будинка внутрішня, високі стелі. На першому поверсі у вас велика вітальня, яка переходить в кухню з обідньою зоною. Все повністю мебльоване. Також на першому поверсі знаходиться сауна, знаходиться басейн. Ще один момент, на який я прошу звернути увагу, дуже зручні сходи. Зручні, широкі. На другому поверсі у вас буде 4 спальні, в двох із них є свої санвузли, є велика гардеробна, всі документи на продаж. І якщо будинок вас зацікавив, набирайте мене, будемо організовувати перегляд зручний для вас час. Ну а колеги ріелтори, договір підписаний, я співпрацюю, пропонуйте цей будинок без комісії.